Ну що ж, друзі, це сталося. Дивіться. Осінні грибочки один. І там під буком ще один. Давайте з того і почнемо, що під буком, дивіться. Яка краса! Що то то за казка? Ото вже осінні гриби. Ну це ще літо. Але цього року все у нас іде швидше. Погода трошки пришвидшилась. І гриби так само з'явилися набагато раніше, ніж це зазвичай буває. Ну туди вони частіше, як то було. Минулі роки з'являлися вони в початку вересня. Ну якщо йшли дощі швиденько, так ще в серпні туди по числу двадцятому, то і гриби були швидше. Зараз у нас іще швидше, як бачите, лише середина недалеко серпня, а вже гриби пішли. дві тисячі двадцять четвертий рік, щоб там ніхто що не казав, що неправда. Сьогодні, здається, дев'яте серпня, не знаю, коли відео вийде. Ось така краса, може навіть десяте. Зараз гляну на телефон. Секундочку. Дивіться, щоб ви не казали. Дивіться, сьогодні у нас дев'яте. Зараз ось так. Бачите, ось так. П'ятниця, дев'яте нуль восьме. Ось такі справи. Сьогодні погода, дощик зрана був. Я вийшов уже е, по обіду і дивіться, зараз у нас ліс пробрався трохи, начебто дощу й не було. Тому з чудовим настроєм починаю свій похід. Наші два грибочки попередні, що знайшов. І наступний гриб недовго нас змусив чекати. Бо дивіться, яка краса, аж шкода рвати. Це просто пушка, не гриб. Справжній осінняк, хай що хто говорить. Я ті два ось десь там за тими буками знайшов. Біля такої лісової дороги. Пройшовся далі, бачу, блін, така краса, шкода аж зривати. Це вже не ті черв'яки, які збирав <laughs> в літній сезон, це вже гриби дуже файні. Ну що ж, не забуваємо підписуватись, не забуваємо оцінювати відео. Е, всім буду вдячний за любу активність на каналі. Забираю свої трофеї і йду шукати далі. Так, прийшов на таку місцину. У мене тут з собою дощовик, водичка. Е, знайшов лисички також, плюс до тих, що в мене вже є. Ось я зараз вам покажу, скільки я вже їх назбирав. Ось стільки лисичок. І давайте покажу вам ці гриби, які вони будуть чистенькі. Ну, то насолода одна. Такі гриби знаходити.
Бо вони чистенькі, як сніг. Ну, це ще не осіння температура, гриби по-любому ще е, ідеально чисті, ось як цей, не можуть бути. Ну, можуть бути, але не всі. Звичайно, що ще будуть і такі більш-менш червіві. Ну, а ось лисичка саме. Так її теж повідрізаємо зараз швиденько, котрі хороші, тому що лисички е, можуть бути, ну це на листу, між листям попалися мені, то вони чистенькі. А перший я знайшов біля потока, так вони були страшно червіві, не страшно червіві, а страшно брудні. І такі гриби не варто брати, бо їх, що б ви з ними вдома не робили, їх практично неможливо гарно вичистити. Ну, тому це не вартує того. Скидую до свого цього кульочка і будемо йти далі дивитися білі грибочки. Ну, лісова дорога, як ви думаєте, прямо на дорозі ще плюс два білі гриби. Якщо б мені раніше сказали, що білі гриби осінні буду збирати так рано, ну це й поганий, напевно. Ну зараз розріжемо, подивимось. Я б, напевно, і не повірив, що так рано вони можуть бути. Ой, там, здається, ще й третій білий гриб, так, бачу ще й третього. Але, як бачите, самі гриби є. Не всі дуже гарні, ось як ці, то вони не дуже шикарні по стану. Але зараз ми з ними розберемося, подивимося, що до чого, як то кажуть. А тут іще один ось такий білий грибочок. Ну, один за одним у нас потроху набирається. О, ще один білий гриб бачу. То вже файно. То вже мені подобається. І це я тут просто не ходив, не роздивлявся, а прямо так сходу. Ну, з цього вже не взяти нічого. То, як бачите, то він зігнив. І зігнив уже, і його з'їли повністю. Ну що ж, три гриба. Я зараз їх не буду показувати, тут нема що показувати. Я зараз їх швидесенько поріжу, подивлюся, що можна взяти. Маленького візьму і цього, напевно, з цим є питання. Ну, не є питання, а <laughs> взагалі ніщо брати, і він червивий. Ну, тому ось так. Зараз з цими розберуся. Дивіться, де виріс панський білий гриб. Брати я його не буду, але вам покажу. Ось яка красота, теж як гарно росте, думаю, треба показати. Ну, файно, файно, що сказати. Ось така краса. Так, дивіться, удача, знайшов бурі гриби. Тут також грибників багато, тому я так швиденько зніму. Зніму ось їх, але вони, дивіться, які поїдені. Взагалі страшне. Ось іще один такий.
Ну, ось такі вже погані гриби. Так, дивіться, скільки грибів знайшов, ось знайшов такого. І ще ось тут один, два, три, чотири. Дивіться, що за гриб. Великий, зараз подивимося. Та ж сама причина, попереднє відео обірвалося, ті великі гриби, що я знайшов, через те, що скінчилася пам'ять, я вже не дознімав, але зараз вам їх покажу. Дивіться, знайшов молоденькі осінні білі гриби. Це двадцять четвертий рік, вони вже ростуть. Ось тут іще один, але цей ось такий гнилий. Такого викинемо. Із тих чотирьох, що я знайшов, взяв тільки два, були непогані, а два взагалі такі великі були дуже погані. Зараз я знайшов, як бачите, купку молодих таких шикарних осінніх білих грибів. Зустрів людей, грибників теж. Ось вони так під кучками люблять рости. Тут у мене ще один, я вже походив, позбирав, познаходив. І тепер показую вам. Зустрів вже грибників. Не знаю, вони від мене так утікали. Е, догнав одного. Він сказав, що грибів білих не. Дивіться, ще один який велетень білий гриб. З таких ж знайшов вже сьогодні з десяток. Вони тут потроху виростали, люди їх не знаходили, ніхто не ходив. Грибів таких є багато. Молоденьких поки тільки ці три. Тут іще лисичок нарубав. І у мене в кошику там уже грибів зо п'ять, які я попередньо не знімав. Ну, шукаємо далі. Так, тих грибів у мене вже з двадцять. Я їх побачив у лісі ось такі. Дивіться, я просто на них кажу синяки, тому що вони синіють. Але вони якась є, класифікація їх є дубовики, там ще їх багато різних, але в нас, в принципі, на них усіх кажуть синяки. Також у лісі, дивіться, зараз багато таких грибочків. Хто знає, пишіть в коментах, що за гриб. Їх також дуже багато. Ось такі гриби. Симпатичні. Так, і попередньо я вже тут проходив і гриба білого ось такого пропустив. Ось так. Як бачите, поїдені вони зараз так не слабо. Ну, вибрати з нього, звичайно, буде теж непогано, але вони поїдені через те, що вони такі одинокі, можна так сказати, бо їх ще багато немає. І, звичайно, що тому їх так і їдять. А ось ті попередні великі, де в мене камера вирубилася, я повертаюся, щоб ви бачили, ще які вони страшні вже. Ось. Бачите?
Гриби геть уже розлізлися. Ну нічого, забираю цього і не думав, що я тут пропустив так, начебто поблизу шукав, а насправді пропустив. Проходжу тут іще трошки далі і буду міняти локацію. Зараз подивимося, що буде на другій локації. Знахідка, яку я навряд чи чекав. Дивіться, скільки підосичників. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Ось там дванадцятий бачу. Давайте почнемо по черзі. Ну, що з ними? Та напевно, знаєте, грибів білих у мене не так і багато. Та я також ці заберу, ну, котрі будуть хороші, бо такий, як той, та то вже лише викинути. Ну, а ці такі непогані молоденькі. Ну, дивіться, номер два, який я вже викинув. Ну, він начебто і цілий, але геть з'їдений. Ну, з цього теж нема що взяти. Бачите, начебто зверху нормальний, а знизу взагалі нічого. Ось, їх просто повід'їдали слимаки. Ось, та ж система. Ну тут, о, тут у нас більше, ніж я нарахував. Здається. Так, зараз проліземо. Подивимось, що з цим. Ну, та ж система. Він буде чистий. Дивіться. Ну, але я його не буду брати. Він старий вже. Такого гриба мені не потрібно. Я заберу ось того молоденького. Зараз відчищу. Ну, цей непоганий. І знизу теж зберігся більш-менш. Ну, цей так само буде поганий, з'їдений. Весь від'їдений. Ну, зараз я тут буду ще ходити, та, можливо, ще назбираю їх. Але, як бачите, з такої купи взяв тільки три. І цей також буде викидатися, але показую, що він чистий. Ну, три штучки, як бачимо. Моя корзинка тут я поставив. Три штучки ось ці заберу. А там буде видно, що з ними далі. Ну що ж, гриби не дуже гарні і їх не так багато. Але ну ці більш-менш два. І ось ці два більш-менш так порадували, і цей ще непоганий. Ну, вони починають, починають рости, але їх іще дуже-дуже мало. Ну нічого, будемо ходити і пробувати, а поки що ось такий результат.